Добрий день, діти! Давайте привітаємо один одного. Я скажу тобі привіт. Твій привіт летить мені. Ми з тобою друзі. Обійми себе, друже. Обійміть себе міцно-міцно і уявіть, що це я вас обіймаю. Сьогодні у нас піде мова а про кого? Здогадайтесь самі. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька. Так, матуся. Як ви здогадались, що це мама? Які слова вам підказали? Навесні, у травні місяці, є особливе свято для кожного з нас. Це свято День Матері. А як звати твою матусю? Як лагідно ти її називаєш? Подумайте і скажіть, як можна лагідно назвати свою маму. Послухайте вірш, де ви почуєте багато таких слів, спробуйте їх запам'ятати. Що в колисці немовля, слово мама промовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінко, матуся, мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Так якими ж словами можна назвати маму? Так, правильно, це мати, матінко, матуся, мама, мамонька, мамуся, матусенька, ненька, ненечка. Скільки спогадів і тепла приховує це слово, бо називає людину, яка для нас найдорожча, найдобріша, найкраща. Вона про нас дбає і турбується. Ви з нею зазвичай любите гуляти, вона читає для вас книжки. Мама робить для вас все. Вона вас дуже любить. Діти, розкажіть про своїх матусь. Яка ваша мама? Спробуйте підібрати якомога більше слів про свою маму. Мама яка? Лагідна, ніжна, весела, красива, любляча, гарна, розумна, чарівна, працьовита, щедра. Мамо, мамочка, матуся, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
А зараз ми розглянемо малюнки і скажемо, що робить мама. Мама що робить? Куховарить. А тут матуся прибирає. Матуся пере білизну. Матуся миє посуд.
Матуся наша трудівниця.
А ви допомагаєте своїм мамам, дітки? Обов'язково потрібно допомагати. Діти, ви багато знаєте про своїх матусь. Не забувайте говорити своїм мамам гарні слова вранці, коли прокидаєтесь, вдень, ввечері, постійно. Мами є не тільки в людей, а у тваринок також і пташок є мами. Ось послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Найгарніша мама». Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили пташки його, малого такого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: «Хто ти такий? Де ти взявся?» «Я совеня», – відповідає мале. «Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму свою». «А хто ж твоя мама?» – питає соловей. «Моя мама сова», – гордо відповідає совеня. «Яка ж вона?» – питає дятел. «Моя мама найгарніша». «Розкажи, яка ж вона?» – питає дрізд. «У неї голова, вуха й очі такі, як у мене», – відповідає з гордістю совеня. «Ха-ха-ха!» – зареготали соловей, дятел і дрізд. «Та ти ж потвора! Виходить, і мати твоя така сама потвора». «Неправда, неправда!» – закричало совеня. «Мама у мене найгарніша». Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилося на свою маму. Вона була і справді для нього найгарніша. Діти, про кого це оповідання? Чи насправді мама совеня була найгарнішою?
Чи схоже совеня на свою маму? Ваша мама найгарніша? Так, для кожного із вас ваша мама найгарніша. Мама сонечко в сім'ї, ми промінчики її. Якщо сонечко веселі, то промінчики веселі. Як сонечко зігріває нас усіх своїми лагідними промінчиками, так і мама кожному у сім'ї дарує своє тепло, ніжність, ласку і любов. Отже, ніколи не ображайте своїх матусь. Вони найкращі люди на землі. Вони подарували вам життя.
Вони ніколи про вас не забудуть. І я пропоную вам намалювати портрет своєї мами. Ваші фото з малюнками я з нетерпінням буду чекати. До побачення, до нової зустрічі!